Діти України – біль у серці, виражений на папері. Війна в Україні забрала безтурботне дитинство у тисяч маленьких сердець. Їхні очі, колись сповнені радості та мрій, тепер відображають жах та біль від пережитого. Але навіть у цій темряві діти знаходять промінчик світла, творчість. За допомогою фарб та олівців вони виливають свої емоції на папір, створюючи зворушливі малюнки, які говорять більше, ніж будь-які слова. Ці малюнки – це не просто дитячі забавки, це свідчення жорстокості війни та стійкості українського духу. Вони нагадують нам про те, яку ціну платять безвинні люди за чужі амбіції. Дивлячись на ці малюнки, неможливо стримати сльози, але водночас вони дають надію, надію на те, що одного дня війна скінчиться, а діти України знову зможуть жити у мирному та щасливому світі.
7 липня 2024 року я знаходжусь в центрі Києва біля Спаса на Берестейській.
Чекаємо вас на виставці Києво-Печерська лавра, Церква Спаса на Берестовій.
І ось наші малюночки наших діток стоять тут.
Всього найкращого, бережіть себе.
Всі проходять повз, зупиняються, і в людей появляються сльози, тому що наші дітки намалювали на бумазі те, що у них на душі. І всі вони просять миру, добробуту, щоб Україна була добробутна, мирна країна. Дивіться, яка краса.